Вітаю всіх на своєму каналі. Канал Декоративний сад Півдня. Мене звати Скульниченко Анжела. Ми живемо на півдні Одеської області, Ізмаїльський район, село Матроска. Сьогодні хочу показати всі пенісетуми, які в мене є. Пенісетум лісохвостний – це із сімейства злакових. Кущі ростуть в діаметрі, це можуть рости великі, якщо ви не будете їх пересаджувати, а в висоту вони до метра це. І то, мабуть, метра немає. Почну з цього краю. Тут у мене пенісетум лісохвостний Black Beauty. Бачите, він такий, у нього такі темні мітьолки, прям такі трошки чорнуваті. Ось бачите, які. Називається Black Beauty. На продаж нема, на продаж буде вже на слідуючу осінь, через рік. Я весною поділю тут всі кущики, побачу, як вони наросли, і на осінь буде в пропозиції. Black Beauty. Другий пенісетум лісохвостний, бачите, такий листя у нього світло-зелене. Вилетіло з голови. От шла, пам'ятала. От як назло. Так. Це пенісетум, бачите, з маленькими мітьолками, з жовтенькими. Він теж, тут він росте в мене вже пару років, але він не дуже великий наростає. Мітьолочки жовтенькі, листя у нього світлі. От вилетіло з голови, диви. Я потім в назвах напишу. Це другий пенісетум, назву напишу. Я все одно буду писати назви їхні, бо багато хто не дочуває назви і, здається, геть по-другому воно звучить, тому напишу в описі під відео. Понаписую всі назви своїх лісохвостів. Другий він жовтенький, теж в пропозиціях буде на слідучу осінь через рік. Так.
Це у нас пенісетум Little Bunny. Він зовсім невисокий, росте тут уже кущам по роки три-чотири. Вони в діаметрі вже збільшились, в діаметрі вони по пів метра. Ну, це так, з листям. Сам корінь займає сантиметрів двадцять-тридцять в діаметрі. Тут, бачите, мітьолочки зовсім такі ось малесенькі. Тому називається Little Bunny. Маленький кролик. Такі, вони точно такі, як, знаєте, у, у зайчика хвостики такі закручені. Бачите, такі от і маленькі. Цей в пропозиціях є. Великі ділянки п'ятдесят гривень, поменші тридцять п'ять. Він невисокий, Little Bunny. Його є багато. Це у нас третій пенісетум у нас у мене. Ой, саме те, що я забула ту назву, там тільки приставка Gold. Ну, от вилетіло з голови, хоч ти лопни. Це ось пенісетум Маудрі. Я вже його показувала. В нього такі великі мітьолки з таким чорнильним кольором. Бачите, який гарний. В пропозиціях його є багато. Це буде самий високий пенісетум. Він, ні, не самий високий. Десь передостанній з високих. Він виростає всього до метра. Коли великий кущ і коли росте е, багато, ну, кілька років на місці одному. Це в мене поділки, це з осені поділки. Там он з весни теж той пенісетум, бачите, але він, він невисокий. Господи, боже, як жарко, мокра вся. Пенісетум Карлі Роуз, я показувала, це самий високий пенісетум, він може виростати десь до півтора метри десь. Стоїть гарно. Він такий, бачите, випускає теж такі сиреневі мітьолочки. Я вже за нього показувала, розказувала його. Верніше, його показувала і за нього розказувала. Він такий, виходить, викидає такі темні мітьолки, темно-сиреневі. Не хоче наводити різкість, хоч ти лопни.
Коротше, вони такі сиренєві, потім більш світліші стають і потім такі стають ось жовті. Коли великий кущик, то здається, що у нього різнокольорові мітьолки. От дивіться, краса яка. Пенісетум Карлі Роуз. Ось пенісетум, що я забула назву, як я казала, там в тому тільки приставка Gold, бо у нього листя таке жовтіше і жовтіші мітьолки. А тут от вилетіло з голови і все. Це вже у нас так раз, два, три, чотири, п'ять. Це вже шостий сорт пенісетума. Хамель, во. Це пенісетум Хамельн, а то був жовтий Хамельн Голд. Це у нас пенісетум Хамельн. Мітьолочки такі, ну бачите, світленькі, і в нього листя таке тоньше. У Маудрі сам лист ширше. Бачите, такі от і такі товсті стебла у нього, тому що мітьолки великі. А тут ось і стебла такі тонші, і мітьолки менші. Хамельн. Пенісетум Хамельн. Зараз хочу показати ще один. Він у мене на розмноженні теж, вже на слідуючий рік теж буде в пропозиції. Це третій пенісетум, який буде у мене в пропозиції на слідуючу осінь. Зараз я покажу вам різницю назву. Може, то воно і є Black Beauty, тому що я заказую, не Black Beauty, Black Beauty вже в мене є, я знайшла, який не Black Beauty, а це Red Hat я брала, то може то він. Зараз я, от дивіться, відламую мітьолку, вони тут великі, да, от у Маудрі. Зараз я відламаю мітьолку цю і підемо до слідущого пенісетума, покажу зараз. Це вже буде сьомий сорт. Пенісетум лісохвостний. Він теж такого кольору, як Маудрі, але мітьолки у нього, гляньте, це ще розпускається. От дивіться, мітьолки більші. От бачите різницю? І це їх тільки пересадила от кущі теж. У нього мітьолки взагалі такі здоровецькі. Бачите, якщо я тут перекладу, це, це вони ще тільки розпускаються. Він, до речі, розпускається е, пізніше. От він це тільки-тільки розпускається. Коли мітьолки підростуть, повністю відкриються, вони будуть більші. От бачите, зараз уже різниця в мітьолках, в розмірах.
Треба почитати за той пенісетум і той, і подивитись, тому що це геть другий сорт. У нього ще більш товщі ці палки всі, ще товщ листя ще ширше. Оцей пенісетум відрізняється від маудрі. Не тільки ось розмірами мітьолок, а й, а й самими кущами. Я думаю, що якщо він буде рости довше на одному місці, то фу, пече страшне, то е, кущі будуть більші. Ось я проекспериментую, залишу один кущ, нехай розростається, а всі остальні, які в мене є, ну, їх небагато, ще три куща є, я їх поділю весною і залишу на, ну, на продаж будуть теж на осінь. Це буде один, один, два, три. Три пенісетума будуть на слідущу, на слідуючий рік в пропозиції. Я потім це в описі під відео все напишу, які будуть в пропозиції на слідуючий рік. Де вони сім сортів, виходить. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, у мене сім сортів пенісетума, от вони всі різні. Більше поки я не зустрічала. Ну, можливо, є в назвах, як я казала, що там я купувала Red Hat, але він такий виявився, як Маудрі, зовсім однаковий. А оцей пенісетум, ну, я багато купую, я й не пам'ятаю, де я купувала. Де, можливо, в питомнику десь купувала його. І ось він у мене трошки розрісся, я його розділила весною один кущик. І от один залишу собі на розмноження. Нехай наростає, вірніше, а інші поділю. А може, два собі залишу, щоб було ще кожен рік що на продаж. І от мітьолки він випускає пізніше всіх. Тому що я весною пересаджувала маудрі, вони вже з мітьолками, а цей ще мітьолки не дуже розкрилися. От такі от пенісетуми. Фух, спека страшне. І ще покажу ось лагерстремію в кінці. Все, вона така вже гарна. Вже скільки її багато цвіте. Цвіте, до речі, ось перші квіточки розцвілися. Ага, ось Ну, це перше, що зацвіла і почали вже ось, тут може б насінинки ще встигнуть визріти ось в перших квіточках. Зберемо ще насіння. Вже заказала на осінь ще два сорти. Рожевий, ой, не рожевий, червоний, бордовий. Але ті сорти вже більш, ну, такі поменше, вірніше, менші за розмірами. Ну, побачимо, які вони будуть на слідуючий рік, вони повинні квітнути теж. Цей все-таки ризикну пересадити звідси, трошки в сторону. Тут сентябрінку заберу цю білу вересковидну, пересаджу сюди. Викопаємо. Ще, може, щось поділиться, там побачимо. Бо не хочу її дуже підстригати, все-таки от вона велика, вона гарна. Гляньте, скільки тут квітів вже в неї. А ще он скільки бутонів. Ще он скільки бутонів. Хочу сказати, що лагерстремія цвіте на бутонах, на приростах цього року. На молодих приростах. Тому її можна сміливо обрізати, стригти. Вона все, що відіб'є весною, всі ці гілочки будуть цвісти, тому що ось цвітуть. Всі, що не цвітуть, ось всі з бруньками. Ось з бруньками. Ну, всі он з бруньками, бруньки теж он, он. А ці ось ще молоді, але теж уже всі з бруньками. Теж будуть цвісти. Так що вона, як зацвітає, буде цвісти довго і довго. Я думаю, що ці молоді теж будуть випускати потім бруньки, побачимо. Ну, цвісти ще буде довго. Це вона у мене перший рік цвіте. Класно. Ну все, я напишу під відео в описі, напишу назви пенісетумів. Так як я йшла по порядку Black Beauty, там у мене ХАМЕЛЬН Голд, Господи, Gold, Gold Bunny, Little Bunny, потім МАУДРІ, КАРЛІ РОУЗ, Хамельн. І от, може це, можливо, це останній Red Хет у мене з великими такими мітьолками, хвостиками. В описі напишу, які є в продажі, а які будуть на слідуючий рік. Все, всім бажаю гарного дня. Читайте в описі, я залишу свій телефон, опис рослин. Ну і як я завжди кажу, на Viber можете мені писати.